Митники виявили незадекларовані товари на суму шістсот тисяч гривень в пункті пропуску Грушів-Будомєж. Із Республіки Польща прибув мікроавтобус «Мерседес-Бенц». Для проходження митного контролю водій, тридцятиоднорічний житель Тернопільської області, обрав смугу «Зелений коридор», чим заявив про відсутність товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню та оподаткуванню. Однак, оглядаючи транспортний засіб, працівники митниці виявили ігрові консолі Sony PlayStation, двадцять вісім нових, п'ятдесят користованих, а також аксесуари до них. Орієнтовна вартість незадекларованих товарів на шістсот тисяч гривень. За цим фактом працівники митниці склали адмінпротокол за частиною другою статті чотириста сімдесят один «Недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України громадянами». Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі тридцять відсотків вартості цих товарів. Більше цікавої інформації в телеграм-каналі «Львівська митниця». Посилання в шапці профілю.